Чим би ми не займалися, варто слідкувати за своїми вібраціями. Я кажу, вживаю термін вібрації, тому що він мені дуже зручний наразі, хоча раніше я його не вживав. Однак, він зручний тим, що пояснює, поєднує в собі, ну, практично все моє бачення, розуміння і відчуття е, стану. Ну, майже все, скажімо так. Дуже об'ємно пояснює. Отже, які вібрації в нас? Ми щось робимо, що би ми не робили? Які в нас вібрації? Іншими словами, який у нас стан? Ще іншими словами, нам це подобається, що ми робимо, чи не подобається? Неважливо, що, все. Тому що ми завжди щось робимо, чи нічого не робимо, і називаємо це, що ми щось робимо. Навіть коли ми нічого не робимо, ми все одно в якомусь стані. Ми все одно випромінюємо якісь вібрації. І які ці вібрації, це є ключове. Якщо нам подобається, це гармонійні вібрації, позитивні для нас в моменті. Якщо не подобається, це для нас токсично, болю, болюче, умовно кажучи, не туди. Не, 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 як то кажуть, не наповнює воно нас. О! Це все про динаміку наповнення чи спустошення. Тобто, чи отримуємо ми задоволення від процесу якогось, чи не отримуємо ми це задоволення. Оце і є вібрації, це і є наш вібраційний стан. А наш вібраційний стан – це наше сприйняття всього. Це вібрації, на яких ми сприймаємо. Це як фільтр е- в камері. Тобто, якщо ми поставили туди жовтий фільтр, ми все будемо сприймати жовтим відтінком. Поставили з рожевим, рожевий фільтр з рожевим відтінком. Який там ще? Голубий, синій з синім відтінком, в холодних тонах. Поставили якийсь там поляріз... поляризаційний фільтр, він там порізав спектр нам як завгодно. Ну, залежно від, від того, який це фільтр. Прибрав блиск, там не засліплює оці окуляри для автомобілістів там, з поляризаційними фільтрами і так далі. Тобто, це все аналог нашого сприйняття. І, наше, і механіка цього сприйняття – це вібрації. І сприйняття, і випромінення, і те, що ми випромінюємо. Тому що це ми лише розділяємо нашому, нашим умом ці процеси, що ми щось начебто сприймаємо і щось начебто випромінюємо. Насправді це все один процес. Але ми поки що так Це розділяємо нам зручно. Така механіка, такий наш синтаксис, наша мова, наша логіка. Ну, що тут ще сказати? Вібрації нам підказують, подобається чи не подобається, приносить задоволення чи не приносить. Є ще в, в, на рівні взаємодії, на рівні якоїсь, е, якоїсь гри, ну, якоїсь взаємодії, якогось процесу в матерії нам може ще щось здаватись правильним, а щось неправильним. Це теж індикатор вібрацій. Тому що те, що нам здається правильним, воно нам приносить задоволення. Тому що воно нас наповнює, тому що ми вважаємо, що ми діємо правильно в якомусь, ну, в якійсь меха... в якійсь логіці. І, відповідно, ми отримуємо задоволення. Навіть якщо ми в моменті не отримуємо задоволення, а вважаємо, що це правильно, це такий фінт ушами, <laughs> на якому багато крючок, на якому, на яким багато можна почепити процесів і переконати людину, що вона щось там, ну, скажімо, що вона має щось потерпіти, що там аж від, від якогось локального, локальної ситуації, типу комунізму, <laughs> десь в майбутньому, суцільного блага, до релігійного поняття там раю, що ось в цьому житті ви постраждаєте, а потім буде рай. Тому що так правильно. Тобто це така логіка. Правильно, це, це логіка, що в такій логіці от воно, здається, подається як правильним. І отут показник, що те, що, те, що нам здається, як, що правильним, воно, в принципі, правильно є в цій логіці, але чи це нам м- якби в плюс, <laughs> в сенсі, чи це нам подобається, це головний індикатор. Не те, що правильно, неправильно, а те, що подобається чи не подобається. От в моменті, персонально мені. Тому що, ну, багато, бо собі кажу, що багато моментів, тих, що я вважав правильними, вони мені й подобаються. Але не всі. Не всі. І взагалі, е- із правильно і неправильно варто абстраг... якби підніматися і абстрагуватися. Тобто оці моменти варто піддавати ревізії, тому що там багато маніпуляцій. Майже тотально. <laughs> Це, це знову ж таки не добре, не погано, це так. Така механіка. І просто бачити її, ну це Це як необхідність. Ну, от, скажімо так, як, як і будь-який інструмент, така механіка. Так як вогонь. Ну, от він горить, так він пече. Так, але він готує їсти, він гріє. Просто гріє, гріє, допоки ти не перейдеш якусь межу. Але щоб її перейти, ти довго-довго вчився. <laughs> Можливо, зразу. <laughs> Ну, довго мається на увазі еволюційно. А тепер вже зразу. Тепер вже один раз в дитинстві обпікся, все, понятно. Вогонь пече, не треба. Однак вогонь гарний, він гріє. Але все-таки про вібрації. Коли ми вібруємо, коли нам робимо щось, те, що нам не подобається, це ці вібрації нам насипають таких же подій, таких же обставин, такого ж порядку в цю сторону. Тобто, коли ми звертаємо, це як ми фонариком висвітлюємо цю темряву, йдемо в якусь сторону, і ми бачимо все, що тут, все, що в цьому напрямку. Тобто ми увагу звернули цими вібраціями в таку, ну ось, в, так, в таку категорію, в таку гармонію чи дисгармонію. І воно нам, ми все бачимо в цих рожевих окулярах, жовтих, голубих. Якщо ми робимо те, що нам подобається, те, що нам от ближче до душі, персонально, особисто, навіть егоїстично, просто воно буде своїми окрасами. Відповідно, ми будемо підгрібати з простору саме ці обставини. Тому що такі наші вібрації. А які наші вібрації, ми можемо це обрати? Можливо, доведеться трошки зусиль прикласти. Е, і, можливо, неможливо, а точно. І, можливо, не трошки, а, а багато. Як кому? Щоби взяти, так би мовити, кермо, ці віжжі, <laughs> вожі від, і керувати цими коні, конями, цією повозкою, підводою, чи як упряжкою, <laughs> чи цим кораблем. А, тобто керувати своєю увагою, в яку сторону спрямувати вибір, як, тобто які вібрації на цій шкалі налаштувати в собі. І спочатку потрібно їх навчитися бачити, розрізняти, і потім навчитися Утримувати фокус, увагу і, типу, тим казати, так, хочу цього, але ще більше <laughs> доведеться казати ні. Тому що воно буде старі, по старим алгоритмам, по старим протоптаним стежкам, а то і автобанам будуть ці, ну, це як канали зв'язку напрацьовані родами, поколіннями, все в нас, в нашому тілі, в нашій свідомості, вони будуть стукати, стукати, іти. Ну, а чого ж не йти? Завжди ходили, а зараз що не йти? А коли ти робиш вибір, типу, ні, тепер ні. Вони спочатку на диби встають. Ти що, типу, офігел? Як це ні? Як то, як казав цей, я, а де я буду харчуватися? Я без харчевні не можу. І тут потрібно проявити свою силу і оцю, оце бажання, в першу чергу бажання. Добре в тому, що ти бажаєш собі якби доброго. І, треба, і це має стосуватися в першу чергу себе, не когось, тому що якщо тільки це про когось, ой, це буде цікаво. Але про себе. Тому що такі речі тільки з собою можна провертати. Ну, ну маю на увазі, е, я все-таки про роботу над собою. І обирати, тобто бачити, що, які імпульси в собі, які, що мене дьоргає, які там дратує, не дратує, радує, приносить задоволення, чи тривожить, чи страшить, чи гримить, чи воно все в радість. <laughs> Тому що на якомусь рівні свідомості це все в радість. <laughs> Пес боїться грому, да? Ти злякався? А, йди, йди. Так. Підеш в YouTube чи в TikTok. Ну, гаразд. Е, привіталися з усіма. Так, одійди, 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 одійди. Щось хочеться ще сказати, хоч, хочеться ще поговорити, але погодка і собака <laughs> мене каже, можливо, додому варто. А мені хочеться на свіжому повітрі поговорити про вібрації. Навіть якщо вони пробують мене зараз зігнати з місця, оце їхнє право, до речі.
Це їхнє повне право. У нас лише вибір: піддатися цьому чи не піддатися. Або ж обрати це, чи обрати це, чи обрати інше. У нас є своє право. У них є право, так сказати, запропонувати, постукати, або навіть зайти, якщо двері відкриті були поколіннями. Наше право сказати: тепер буде тут інакше, тепер буде тут так, як я хочу. І усвідомлювати свої хочу чи не хочу, подобається чи не подобається. Усвідомлювати свої вібрації.